Доброго дня! Пропоную на сьогоднішньому занятті з аплікації виготовити скарбничку. Скарбничку малята можуть покласти що завгодно. Наприклад, ви випили смачненький чай і у вас залишилась якась коробочка. Так, з якої можна виготовити щось цікавеньке. Ну, ми ж будемо економні і будемо використовувати матеріал той, який вийшов з нашого користування. То що, приступаємо до роботи. Є пуста ємність. В даному випадку коробка з-під чаю. У мене є аркуші паперу, лінійка, олівець, ножиці. І ще для цього нам потрібно буде клей. Будемо коробочку оздоблювати смужками. Це наші малята вже вміють робити. Да? Вирізаємо рівнесенько смужечки з нашого паперу, а який колір вам до вподоби, вибирайте самі, самостійно. То приступаємо. Відміряємо лінієчкою наші смужечки з однієї сторони рівненько та з іншої, та проводимо олівчиком лінії, для того, щоб рівнесенько їх нарізати. Ось так. Буде достатньо. Потім беремо ножиці, пам'ятаємо про користування ними, так? Тримаємо кінчики, да, від себе і починаємо нарізати. Ось такого розміру нам потрібні будуть смужки. Ось я вже підготувала червоні та зелені стрічки. Так, і за основу для нашої скарбнички я підготую синім кольором основу. Для цього ми беремо аркуш паперу, так, дивимося, на яку сторону нам потрібно синій накладати, відміряємо, діти вже наші вміють вимірювати, прикладаємо, так, рівнесенько. Відмічаємо олівчиком, малюємо прям лінію, так, який нам прямокутник, ця фігура потрібна буде. Так, є вона. Беремо ножиці та відрізаємо його. Відрізаємо наш прямокутник. В даному випадку в мене буде синій. Ось так.
І нам тепер потрібно, так як ми смужки нарізали ось так, за таким принципом, так само беремо лінієчку та олівчик і відмічаємо ось таким чином лінію, до якої ми будемо дорізати. Нам тут смужки відрізати не потрібно, але надрізати потрібно. А для чого? Побачите. Так, і ставимо позначки, наскільки там сантиметрів, наскільки потрібна нам, да, відстань кожної смужки. Ось, наприклад, я беру один сантиметр. Це позначка від одного до двох, від двох до трьох. Так, щоб вони були всі однакової розміру, однакової ширини, щоб у нас вийшла вдала робота. Провожу. І тепер з'єдную кожну рисочку між собою. Так, рівненько кладу лінієчку і з'єдную. Ось тут уже до кінця. Ось так. Кожна позначка потрібно з'єднати. Для цього ми використовуємо олівець та лінійку. Так, і потрібно їх буде нарізати. Але пам'ятайте, будемо дорізати не до кінця, так, а до тієї позначки, яку ми відзначили. Ось таким чином надрізаємо. Надрізаємо кожну. Так, є, бачите? Так, добре. Наступно. Пам'ятаємо про користування ножицями. Да, це гострий, небезпечний предмет. Але діти вже вміють ним користуватися, да? І залюбки його використовують, де тільки можуть, що їм треба відрізати, да? Яку коробку зробити. Ось так, бачите? Так, я вже зробила. Пам'ятаємо, відрізаємо до кінця. Беремо коробку. Пригадали, з якої ж сторони ми його відміряли. Так, приклали, подивилися, є. Для наступного етапу роботи нам потрібен клей. Беремо клей, намазуємо клеєм ту частину, там, де у нас недорізана. Змащуємо клеєм і будемо ту частину приклеювати на ту сторону, там, де ви відміряли. Намастили клеєм. Так, беремо і приклеюємо до нашої коробочки. Ось так, рівняємо, не поспішаємо, дивимося. Так, ну тепер потрібно трохи почекати, поки воно приклеїться, схопиться клей. Поки наш клей схопиться і приклеїться, наша основа, нам потрібно смужечки виміряти, якої ж саме довжини потрібно будуть вони. Приклали, подивилися, так, можна навіть зігнути. Так, і потрібно такої довжини її нам розрізати. Ми можемо це скласти їх декілька.
Одночасно відрізаємо. Так, дивимося, скільки ж нам потрібно, зігнули, беремо ножиці і відрізаємо. Так, молодці, не забуваємо ту частину, яку ми будемо використовувати, довжину, відкласти в сторону. Мені потрібно будуть зелені та червоні. Червоні так само. Відміряємо, так, дивимося, скільки ж нам потрібно, яка її довжина. Зігнули і ще взяли декілька, скільки нам буде потрібно. Складаємо рівненько, так, гарненько. Дивимося, де наша позначка, зігнули і відрізали. Так, ось ці смужки нам будуть потрібні для роботи, да, інші трохи здвинемо в сторону, тому що нашої коробочки є аж чотири сторони. То можна їх будете оздобити далі. Перевіряємо, дивимося. О, так, підсохло. Ну, то що ж, приступаємо до плетіння. Так, будемо заплітати наші смужки. Наприклад, я хочу використати спочатку червоний колір. Пам'ятаємо, вони у нас недорізані, і ми можемо ними, да, як захочемо, так і переплітати. Ось таким чином. Пропускаємо між, так, між стрічкою, і наверх, ту вниз. Так, і ось у нас вже буде яким кольором? Червона. Червона. Ну, далі дивимося, яка нам буде потрібна. Так, можемо червону знову пропустити, але да, для того, щоб було красивіше, да, ми будемо її пропускати тепер навпаки. Ну і тепер червона. Ось так, так. Дивимося, да, яку смужечку потрібно нам підняти, да, щоб чергувалися. Ось так, да. Можна поправити, поки що робота не приклеєна, так? Можна їх, да, ре. Так, і тут ми кладемо під низ, цю наверх, цю смужечку під низ. Так, можна через одну. Можна використовувати кольори, які вам до вподоби. Так, і ось так. Так, ми беремо. І край, щоб він не роз'єднувався, нам потрібно підклеїти. Для цього ми використовуємо знову клей. Можна припідняти трохи злегка, промазати нашу коробочку, так, і приклеїти всі смужечки.
Так. Ось така скарбничка, так, з деяких з предметів склала, так, і у вас так само вдасться. Ну, оздоблюємо так і інші сторони. Цю та цю. Да. А яким саме кольорами чи якими стрічками, якої ширини, да, то це вже на ваш розсуд. То що ж, приступайте. Цікавого вам оздоблення вашої скарбнички. Бувайте! Дякую, до побачення!